І коли, наприклад, англійські, американські чули про це спеціалісти, як можна було воювати такою кількістю людей? Тобто я, моя оцінка, я вам про це доношу, що це героїка була, звичайно, це трагедія величезна в тому рахунку українського народу.
Такі уроки відбуваються традиційно вже п'ять років поспіль. Цьогоріч для святкування з ветеранами на пам'ятному місці привели учнів тільки однієї гімназії.
Нас забрали з двох останніх уроків. Часто у нас в Рівненській українській гімназії такі поїздки відбуваються. Ми були на гурбах. Ось, ну якби вшановуємо завжди такі пам'ятні річниці, як Української повстанської армії, так і тепер.
В рамках заходу школярі спільно з ветеранами та міським головою поклали квіти до меморіалу слави. Мовляв, безпека безпекою, а шану переможцям віддати потрібно.
Час невблаганний, як би це цинічно не звучало. Дайте можливість кожному померти під своїм прапором. Не зіштовхуйте їх лбами. Поважаємо тих і поважаємо інших. Ну не можна, людина прожила дев'яносто років, зараз переламати її, переламати її світогляд і сказати, що все, що вона прожила дев'яносто років, робила не так. Це несправедливо.
Герої минувших часів та ветерани Другої світової до скромності заходів дев'ятого травня віднеслись з розумінням. Вони теж думають про перспективи подій наступних.
Ничего не поделаешь, ну не будет, не будет. Ну, что ж делать? Мы-то уже свое, как говорится, дело сделали, защитили страну, победили. Да. А вы уже сейчас сами уже рассчитываете на что. Но самое главное, чтобы вы, у вас осталась память о нашем подвиге.
Дмитро Леонтьюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.